Привіт всім, цей день настав. Покупки вже почалися. І так, в мене вже є перший покупець на Запоріжжя. Дивіться, що я йому відправляю, яка продукція, як виглядає. Ось так виглядає персикове варення. Отак. І малиночка. Дуже товсте в банки скло. Не передає кольору. О, ось. Світліше. Ось так. Ну що, дорогий мій покупець, смачного тобі і не хворій, бо малинове варення — це дуже-дуже корисний продукт, замінник всіх ліків та пігулок. Смачного!